Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задарій. І до новин з фронту станом на теперішню годину. Від початку доби російські окупанти сім разів порушували режим припинення вогню на Донбасі. З них чотири рази застосовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями, повідомляє прес-центр штабу операції Об'єднаних сил. Також відомо, що двоє військовослужбовців дістали поранення, стан їх здоров'я середньої важкості, їм допомагають лікарі. Зараз обстріли велися по всій лінії фронту. Крім того, було зафіксовано проліт ворожого безпілотника, ймовірно, Орлан десять з перетином лінії зіткнення.
Ну а Україна не порушувала мінські домовленості, застосувавши безпілотник «Bayraktar» е, на Донбасі проти московицьких окупантів. Про це нам розповів в етері в програмі U M N Сергій Гармаш, представник Донеччини української делегації в тристоронній контактній групі. І він тут зауважив, що хоча й безпілотник то турецького виробництва, але його придбала Україна, відповідно, він український. Зацитую, у цьому випадку порушення немає. Тут питання в тому, що таке мінські домовленості, адже Росія уже третє засідання не хоче давати нам відповідь на це питання. Україна наполягає, що мінські домовленості – це якраз меморандум від вересня дві тисячі чотирнадцятого року, де записана заборона на використання безпілотних літальних об'єктів. Але чомусь всі пропустили слово «іноземних літальних об'єктів». А це Bayraktar наш, відповідно, український. Відповідно, порушень мінських домовленостей немає, як зауважив Сергій Гармаш.
Але тут ще довго можна розбиратися в тому, що таке Мінські угоди, як вони мають діяти, що таке протоколи.
Так.
Тому дивіться наш ефір сьогоднішній U M N, U M N денний. Там Сергій Гармаш розлого відповів на багато наших питань. І не забувайте, в принципі, про наші ефіри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, будете знати набагато більше. Тим часом Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про те, що Київ переходить в червону зону карантину від першого листопада. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Німчинов. Німчинов. Що це означає? Це означає, що з першого листопада вхід у заклади харчування, спортзали, готелі, ЦНАПи, торгово-розважальні центри лише з негативним П Л Р-тестом або з ковід-сертифікатом. Столичні школи працюватимуть дистанційно, дитячі садочки продовжать працювати. За умови вакцинації сто відсотків працівників у громадський транспорт можна буде лише з негативним П Л Р-тестом або з ковід-сертифікатом. Їх вибірково перевірятимуть правоохоронці.
А Крим – це Україна. Компанія Apple виправила карту, де Крим був частиною Московії. І про це повідомили в прес-службі посольства України в США. Кажуть там наступне. Чудова новина від наших партнерів у компанії Apple. Сьогодні вони повідомили посольство, що карти в додатку Apple Music for Artists, які раніше містили помилкове зображення Криму як частини Російської Федерації, виправлено. Крим – це Україна, наголосили у дописі. Ну а такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку. Безмежно дякуємо. Всі, хто хоче і надалі нам допомагати гривнею, всі реквізити є для вас на нашому сайті. Там червона кнопка Donate. Поширюйте також це відео, коментуйте, лайкайте. Будемо вдячні вам і за це. Ну а з вами були Назар Зарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.